Вітаю вас! На сьогоднішньому відео я хочу показати самий простий елементарний станок, який може, можна зробити для виготовлення невеличкого браслета. Для прикладу, для невеликого браслета. Звичайно, це не повноцінний станок, але для того, щоб освоїти техніку і зробити елементарний браслетик тоненький, навчитися робити, цього буде достатньо. Можна використати коробку з твердими краями, а можна взяти, але вона не завжди є під руками, можна ще взяти ось звичайну книгу, так? Будь-яку книгу з твердою палітуркою. Меншого розміру, більшого розміру. Що ми робимо? Беремо книгу, нам потрібні нитки, ножиці, два олівці, ручки, будь-які, фломастери і е, трішки скотчу. Що ми робимо? От, наприклад, е, для виготовлення браслета нам, у нас буде браслет, наприклад, на п'ять бісерин, вузенький. Нам потрібно намотати шість ниточок. Я залишаю з виворітної сторони, де у мене буде виворітна сторона, ниточку, і намотую паралельно раз, шість ниточок, два, три, чотири, старатися їх паралельно, п'ять, шість ниточок. Є. Перевертаю на другу сторону, відрізаю нитку від клубочка. Нитку краще, звичайно, брати на тоненькі браслети товстішу. Краще, звичайно, що бісерну ниточку беремо, або товстішу, товстішу нитку на основу. І зав'язуємо звичайних два-три вузлика. два-три вузлика. Зав'язали. Тепер повертаємо на цю сторону, під ниточки, трішки їх припіднімаємо. Секундочку, підніму ще цю з голочкою. Припіднімаємо ниточки, запихаємо з однієї сторони, в даному випадку у мене два маркери, з другої сторони. Як бачите, нитки відійшли від, і вони натягнуті як струна. Для того, щоб вони не гуляли, бачите, для того, щоб вони не гуляли, вони дуже часто можуть соватись в одну другу сторону, можна взяти скотч і закріпити їх скотчем. Трішки, щоб вони менше гуляли. Ось.
Так. От, є. Бачите, в нас готовий станочок. І під низ можна руку запхати, голку, і е, можна працювати. Далі, як тепер ми працюємо? Далі беремо нитку з голкою і е, прив'язуємо ниточку. У нас браслет буде йти зі звуження. От у нас є, дивіться, п'ять, шість ниточок. Браслет буде на п'ять бісерин. Починаємо ми з однієї бісерини, потім дві, три і п'ять бісерин. Продовж... Починаємо саме плетіння. У нас є ниточки. Бачите, вони як струна співають. Набираю я, е, прив'язую ниточку до середньої, е, робочу нитку, прив'язую звичайним вузликом до от серединки, до однієї з ниток. Набираю бісеринку, опускаю нитку з голкою вниз. Бісеринка, у нас нитка робоча зараз знизу. Бісеринку ставлю між серединку і зверху проходжу голкою над нитками. Затягую. Це перша бісеринка. Вона у нас лягла. Наступний рядочок це у нас буде три бісеринки. Прохо... Набираю три бісеринки, проходжу знизу і вони мають лягти кожен між, між нитками бісеринка. Раз, два. І третя. Цю ниточку приплітаємо. І маємо другий рядочок. Бачите, пішло розширення. І тепер третій рядочок у нас буде на п'ять бісерин. три, чотири, п'ять. Знов проходимо під низ. Найважче зробити перший початок. Бо, бачите, три бісеринки в нас поміщаються, мають своє місце. Для, е, для крайніх нам потрібно знайти. От ми розділили, і в нас вийшов рядочок. І далі продовжуємо. Далі продовжуємо плести за схемою. Бачите, я вже трішки проплела. Набираємо по схемі нашого браслета бісер. Обов'язково протягуємо нитку знизу. Пальчиком видавлюємо бісеринки, підтримуємо їх знизу і проходимо голкою, щоб у вас голка обов'язково пройшла над бісеринками ниток основи. Тобто по бісеринці, але над нитками основи. Це дуже важливо. І затягуємо. І далі плетемо тої довжини, яка нам необхідна на браслет.